Сонечко, сонечко кохане. Бач, як вони пам'ятають, знають.
Та, у них крепка пам'ять, ніж у людей. І, до речі, це розумні істоти, птахи. Тобто,
Малюсенькі.
нерозлучні, нерозлучна пара, ото зараз. Нерозлучні лебіді. Завжди захищають свою сім'ю.
Не бійтеся, не бійтеся.
Що тільки що було?
Вони тут всього бояться. Вони тут одинокі, вони одні тут.
Але там найстрашніше, мабуть, бо там багато тих людей, і там, а тут спокійно.
Там їх ніхто не обіжав.
Ну так, хоча там годували там всяким.